Добрий день! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження середнього значення величини, ну і, звичайно, на знаходження середнього арифметичного. Отже, розглянемо першу задачу. Знайдіть невідоме число, якщо відоме число дорівнює 7,4, а їх середнє арифметичне 8,1. Отже, в нас є два числа. Перше число невідоме, запишемо його як А. Друге число дорівнює 7,4. Їх середнє арифметичне складає 8,1. І нам потрібно тепер знайти невідоме число. За правилом знаходження середнього арифметичного ми маємо суму цих чисел, тобто а плюс 7,4, поділити на їх кількість, тобто на 2, бо в нас тут два числа. І отриманий результат у нас дорівнює 8,1. Ми отримали рівняння, яке ми можемо розв'язати. Отже, спочатку будемо шукати, чому дорівнює значення у дужках. Це в нас невідоме ділене, отже, а плюс 7,4 дорівнює. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, 8,1 помножити на 2. Обчислимо. А плюс 7,4 дорівнює 16,2. Тепер ми отримали наступне рівняння, яке ми вміємо також розв'язувати. Тут у нас невідоме а. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 16,2 відняти відомий доданок 7,4. Отже, обчислимо і отримаємо, що а дорівнює 8,8. Ми знайшли невідоме число, яке дорівнює 8,8. Розглянемо наступну задачу. Команда «Сокіл» у чемпіонаті України з хокею у 5 матчах закинула у ворота противника таку кількість шайб. У першому матчі 6, у другому 4, у третьому 3, у четвертому 0, у п'ятому 4. Скільки в середньому шайб за матч закидала команда «Сокіл» у ворота противника? І відповідь треба округлити до одиниці. Отже, виходить, що нам треба знайти середнє арифметичне цих значень, тобто кількості шайб, скільки було забито у ворота. Для цього знайдемо спочатку суму. Отже, 6 плюс 4 плюс 3 плюс 0, 0 ми також обов'язково враховуємо, плюс 4. І всю цю суму треба поділити на кількість матчів. Матчів було 5, ну і ми тут можемо порахувати, що їх 5, отже, поділити на 5.
У дужках ми отримаємо суму 17, яку нам треба поділити на 5, і ми отримаємо у відповіді 3,4. І так як нас просили в задачі округлити відповідь до одиниць, 3,4, округливши до одиниць, ми отримаємо значення 3. Отже, в середньому за матч команда закидала у ворота приблизно 3 м'ячі. Розглянемо наступну задачу. Автомобіль за перші 2 години проїхав 120,5 км, а потім за 3 години проїхав 190,5 км. Скільки кілометрів у середньому він проїжджав за одну годину? Тобто в нас запитують, якщо запитують про кількість кілометрів за одну годину, то нам треба знайти середню швидкість. Нагадаю, щоб знайти середню швидкість, нам потрібно всю відстань, яку проїхав автомобіль, поділити на весь час, який було витрачено на подолання цієї відстані. Отже, середня швидкість буде в нас дорівнювати. Ми читаємо заново умову, отже, за 2 години він проїхав 120,5 км. Тобто за ці 2 години він подолав таку відстань. Нам треба знайти суму всіх відстаней. А потім за 3 години він ще проїхав 190,5. Додаємо 190,5. І нам треба цю суму поділити на загальну кількість годин, скільки він рухався. А рухався він спочатку 2 години, а потім ще 3 години. Тобто 2 плюс 3. Обчислимо значення в дужках. Отже, 120,5 плюс 190,5 дорівнює 311. Поділити 2 плюс 3 дорівнює 5. Тобто ми знайшли повністю всю відстань, яку він проїхав, і поділили на весь час, який він витратив на подолання цієї відстані. Ну і у відповіді ми отримаємо 62,2, у дужках запишемо кілометрів на годину, це його середня швидкість. Тобто за годину, так, він проїжджав 62,2 кілометри. Розглянемо наступну задачу. Для приготування заправки до фруктового салату взяли по 100 грамів йогуртів жирністю 10%, 3% та 5%. Йогурт якої жирності одержали в результаті змішування? Звичайно, нам треба знайти середнє арифметичне, середнє значення цих відсотків. Отже, нам треба додати 10 плюс 3 плюс 5.
І поділити на кількість, поділити на 3. Ми отримаємо в сумі 18 поділити на 3 дорівнює 6. Отже, отримали йогурт жирністю 6% у результаті змішування. Наступна задача подібна до попередньої. Отже, для приготування соусу до салату взяли 100 г майонезу з жирністю 72%, 100 г сметани з жирністю 15% та 100 г вершків з жирністю 33%. Соус якої жирності одержали в результаті змішування. Отже, щоб знайти жирність соусу, нам потрібно знайти середнє арифметичне. Отже, нам треба 72 плюс 15 плюс 33. І все це треба поділити на 3. В дужках ми отримаємо 120 поділити на 3 і дорівнює все це 40. Отже, одержали соус жирністю 40%. Розглянемо наступну задачу. Тетянка зібрала 30 грибів, Надійка 36, а Іванко 45. Скільки в середньому грибів зібрала одна дитина? Отже, у нас три дитини. Тетянка зібрала 30 грибів, Надійка 36, ми додаємо, Іванко зібрав 45 грибів. Отже, і далі нам треба все це поділити на 3, бо в нас запитують, скільки в середньому зібрала одна дитина, а в нас 3 дитини. Всього діти зібрали, ось тут в дужках обчисливши, ми отримаємо 111 грибів. І ці 111 грибів треба поділити на 3, і ми отримаємо 37 грибів. Це в середньому зібрала одна дитина. Розглянемо наступну задачу. Перерви в школі тривають 5 хвилин, 10, 20, 15 та 10 хвилин. Яка середня тривалість перерви в школі? Отже, нам дано, що в нас є перерви 5 хвилин, 10 хвилин, 20, 15 та ще 10 хвилин. Кількість перерв ми можемо порахувати 5, тому нам треба поділити на 5. Обчислимо суму в дужках, отримаємо, що всього всі перерви тривають 60 хвилин. Ці 60 хвилин треба поділити на їх кількість на 5. І ми отримаємо, що в середньому тривалість перерви в школі складає 12 хвилин. І розглянемо ще одну задачу. На уроці фізкультури учні 5 А класу здавали нормативи. Олег підтягнувся на перекладині 10 разів, Вадим 8 разів, Дмитро 6 разів, Артем 12 разів. Скільки разів у середньому підтягнувся один хлопець? Отже, в нас є учні.
Олег, Вадим, Дмитро і Артем, тобто 4 учні. Складаємо суму, скільки вони разом підтягнулися. Отже, Олег підтягнувся 10 разів, Вадим 8, Дмитро 6, Артем 12. І треба поділити на кількість учнів, тобто на 4. Обчислимо суму в дужках. Вона складає 36. 36 поділити на 4 дорівнює 9 разів. Отже, в середньому один хлопець підтягнувся 9 разів.